Соціально важлива справа. Генеральний директор глиновидобувних підприємств холдингу U M G Євген Цимерман передав міському голові Дружківки Валерію Гнатенку ключі від капітально відремонтованих кімнат гуртожитку, у яких мешкатимуть вимушені переселенці.
На сегодняшний день одни из самых, наверное, слабо защищенных слоев населения – это наши переселенцы, которые прибыли к нам в город. Поэтому мы откликнулись на предложение сделать вот эти комнаты для переселения. Сегодня мы сделали четыре комнаты, потом подсобные помещения для комфортного проживания людей.
Благодійна акція компанії U M G була здійснена у рамках програми гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допоможемо». Вартість робіт склала сто тридцять вісім тисяч гривень. Мер Дружківки Валерій Гнатенко відзначив постійну співпрацю з глиновидобувними підприємствами холдингу U M G, спрямовану на вирішення соціально значимих питань.
Компания U M G сегодня задает темп по социальным контрактам всем направлениям, поэтому нам приятно, что и здесь, особенно в эту тяжелую для нас минуту, для переселенцев, предприятие сразу откликнулось и сделало капитальный ремонт вот в четырех ком- комнатах, которые сегодня у нас есть.
Тож капітально відремонтовані приміщення чекають на переїзд тих, хто найбільше потребує житла.